Скільки годин свого життя ти вже спустив на ігри? Десятки, сотні, а може, тисячі. І головне, що ти маєш з цього в реальному житті? Нічого. Бо ігри – це прихована пастка, яка вбиває твою енергію, дисципліну і шанс стати успішним. І зараз я скажу тобі правду. Ігри – це ілюзія прогресу. Вони вчать тобі перемагати в світі, якого не існує. Ти прокачуєш персонажа, здобуваєш очки, відкриваєш нові рівні. Але твій справжній рівень нуль. Твої м'язи слабкі, мозок лінивий, гаманець порожній. Бо справжнє життя – це не гра. Тут немає кнопки «Рестарт». Ігри з'їдають найцінніше – час. Подумай, 2 години на день – це 60 годин на місяць, 720 годин на рік. Це час, за який ти міг би навчитися нової мови, побудувати бізнес, стати кращим за 90% людей у залі. Але ти обміняв це все на віртуальні монети і медальки, які завтра забудуть всі. І найстрашніше, ти навіть не відчуваєш, як стаєш слабшим. Ігри непомітно стирають твою жагу до справжніх перемог. Спочатку ти граєш для розваги, потім для відпочинку, а потім просто щоб втекти від реального світу, бо там боляче, складно, страшно. Так формується покоління чоловіків, які бояться життя, але не бояться вмерти у грі. І ти ризикуєш стати одним із них. Подивись чесно в дзеркало, стань перед ним і спитай себе, ким я став завдяки іграм? Багатшим, сильнішим, розумнішим, успішнішим? Відповідь – ні. Бо гра не дає тобі нічого, крім втрати. Тільки дія у реальному світі змінює людину. Якщо ти хочеш перемагати, вимикай комп'ютер. Вмикай життя, час йде. Хочеш ти цього чи ні? Або ти починаєш грати в справжнє життя, або тебе обігрує світ. Вибір простий: реальні досягнення або віртуальні медалі, які не варті нічого. Поки ти граєш, хтось стає кращим, хтось багатіє, хтось забирає те, що могло бути твоїм. Вимкни гру. Почни гру за справжню перемогу. Це український контент, це сила українського слова. Підтримуй своє, став лайк, підпишись на канал Тінь, напиши в коментарях, скільки часу ти просидів в іграх і коли нарешті почнеш грати у власне життя. Тут ми говоримо правду.